На щастя, не перевелися на землі ще люди одержимі. Але багато з нас вважають одержимих якимись дивними. Проте я знаю людину, яка, будучи одержимою наукою, залишається прекрасним співбесідником, людиною, яка може гарно заспівати, яка може пожартувати, яка може допомогти у найскрутнішій ситуації. Це Василь Васильович Німчук. Моє перше знайомство з ним відбулося тоді, коли я була студенткою третього курсу філологічного факультету, ми вивчали історію української літературної мови. І коли майже кожна пам'ятка, яка була досліджена в українській літературі, супроводжувалася іменем дослідника, це був Німчук Василь Васильович, я тоді дивувалася, як можна так багато зробити з таким важкенним текстом. Як його прочитати, як його прокоментувати, як потім видати книжкою. Але минали роки, і я розуміла, що якби не такі люди, як Василь Васильович Німчук, багато що у нас давно припало би пилом, і нові покоління не мали б можливості взяти до рук, як, наприклад, ось цю граматику Мелетія Смотрицького. І я щаслива з того, що знаю Німчука Василя Васильовича особисто. Мені доводилося з ним у співпраці опонувати кандидатські дисертації, брати участь на однакових наукових конференціях. І я не могла надивуватися багатогранності цього характеру, цієї особистості. Він так багато знає, він так багато вміє, він так багато зумів зробити. І я переконана, що ще чимало зробить академік Німчук Василь Васильович. І мушу вам сказати, що поєднання в людині глибинного наукового інтересу і здібності із прекрасними людськими рисами – це найвищий подарунок небесного для такого чоловіка і для нас, хто вчиться в нього, хто завжди готовий слухати його і на конференціях, і на місці роботи, і в будь-якій випадковій зустрічі. А вони трапляються, адже ми з Чернівців, а в Чернівцях живе його рідна сестричка. І тому час від часу Василь Васильович навідується.
Знає наш університет, бував неодноразово головою Державної екзаменаційної комісії, і я ніколи не забуду, як він роздратувався буквально, коли один хлопець, захищаючи свою дипломну роботу, присвячену історії мови, зачитував давні тексти на зразок російської вимови. Він сказав: «А що ви досліджуєте? Ви досліджуєте пам'ятки української мови чи російської?» І навчив читати ті давні пам'ятки так, як це треба було для давньої української мови. А для сучасної української Василь Васильович Німчук – зразок людини, яка розуміє, що сакралізація і сучасного мовлення – це наша перспектива, а не маргінези, на які, власне, нас хочуть деякі люди відвести.